Ти знаєш про його поранення.
Боже, а ти що, знаєш його?
Він опублікував фото.
Стосовно поранення, мені написало багато людей в Інстаграм, я не бачила цього. Я перейшла, написала людині, як ти? Тобі потрібна допомога, на що мені відповіли, як завжди, ні. Е, в мене все добре. От, е, і все.
А якби не війна, ці б стосунки збереглись Настя?
Ні. Насправді, я дуже йому вдячна за те, що завдяки всій цій ситуації е, написалися такі пісні. Я так палюся просто в своїх піснях, тому що все, що я там співаю, це про мене. Ну, і можна просто зрозуміти по словам, там, що відбувається, що я відчуваю. Але, ну,
Тобто, розшифрувавши текст твоїх пісень, можна написати певну біографію твою, так?
так. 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 Так, це правда.
А він щось написав, коли почув?
Ні.